Головні болі з точки зору психосоматики – це про відсутність зв'язку з душею, невміння прислухатись до інтуїції. Саме шостий енергетичний центр, розташований в області міжбрів'я, відповідає за баланс роботи півкуль мозку. Відповідно, коли людина постійно опирається лише на логіку, користується тільки лівою півкулею, виникає дисбаланс. І як наслідок, як сигнал, вже біль. Також постійне прокручування проблемної ситуації в голові призводить до головних болей. Ну, людина буквально і проговорює: це мій головний біль. До речі, прислухайтесь до того, що ви говорите і як ви говорите. Це дуже важливо. В цілому з цим всім можна навчитися розбиратися і системно працювати. Але на ділі всі енергоцентри взаємопов'язані. Тому, працюючи з чакральною системою, ви можете повністю підтримувати гармонічний потік енергії в своїх чакрах і, відповідно, як наслідок, потім на фізіологічному рівні ви здоровіші. Хто хоче навчитися, підпишіться, за посиланням в шапці профілю є готовий курс з психосоматики, програма «Шлях до себе». Проходьте перших три кроки в записі.